9 серпня, вівторок. Євангеліє від Матея. Істинно кажу вам, усе, що ви зв'яжете на землі, буде зв'язане на небі, і все, що розв'яжете на землі, буде розв'язане на небі. Знов істинно кажу вам, коли двоє вас згодиться на землі просити, що б там не було, воно буде дано їм моїм Отцем Небесним. Бо де двоє або троє зібрані в моє ім'я, там я серед них. Тут підійшов Петро і каже до нього: Господи, коли мій брат згрішить супроти мене, скільки разів маю йому простити? Чи маю до 7 разів прощати? Ісус промовив до нього: Не кажу тобі до 7 разів, але до 70 раз по 7. І коли Ісус скінчив слова ці, покинув Галилею і прибув у сторони Юдеї, що за Йорданом. Сила народу ішла за ним, і він їх оздоровив там. Тоді приведено до нього дітей, що він, поклавши на них руки, помолився. Учні ж боронили їм. Ісус сказав їм: Пустіть дітей, не бороніть їм приходити до мене, бо таких Царство Небесне. І, поклавши на них руки, пішов звідти. Дорогі друзі, здається, що далеко не всі християни вірять Ісусові слова про те, що коли двоє з них згодиться на землі просити, що б там не було, воно буде дано їм Отцем Небесним. З практики спільної молитви християн, які згодились про щось просити Бога, видається, що далеко не всі їхні прохання Отець задовольнив. Чому так? Невже ці слова Господа не слід розуміти надто буквально? Насправді ні. Ці слова потрібно розуміти саме буквально, але в повноті того, що Христос сказав. Адже Він сказав про двох або трьох, які зібрані в Його ім'я, коли щось просять.
А це важлива деталь – бути зібраним не у власному імені, а в імені Христа. Часто люди думають, що має бути саме так, як вони вирішили, і мають намір просити Бога про розв'язок проблеми, який вони пропонують. Але чи зібрані вони в ім'я Христа, який свою людську волю досконало підпорядковував Божій? Згадаймо бодай його молитву в Гетсиманському саду. Дуже часто прохання, про які домовилися просити двоє чи троє християн, не є проханнями ім'я Христа. Тому й не перебуває Він серед них, тому й Отець не дає те, що просять. Часто також християни просять щось у Бога і є навіть відкритими для Його волі, але мають на серці непрощену образу на когось. І тоді знову ж таки не є зібране ім'я Христа, який навчав прощати до 70 раз по 7, тобто безконечно. Господи Ісусе, будь серед нас, коли збираємося на молитву.